сто п'ять років тому відбувся бій під Крутами, який став для українського народу символом героїзму, самопожертви та мужності молодого покоління в боротьбі за незалежність своєї країни. Тоді, за різними джерелами, від сімдесяти до ста вояків і добровольців зупинили на кілька днів наступ більшовицької армії на Київ.
Об'єднавши зусилля, можна змінювати хід історії і боротися проти багатотисячної армії, бо правда, вона завжди переможе. І українці протягом е, дуже великого періоду історії доводили це неодноразово.
Подвиг молодих українських воїнів у Тернополі вшанували у сквері волонтерів. Сьогодні сміливість і жертовність крутянців порівнюють зі сміливістю та витривалістю оборонців Донецького аеропорту, захисників Азовсталі.
Сьогодні ми можемо порівняти бій під Крутами з героїзмом захисників Азовсталі і Маріуполя, тому що саме звитяга бойців полку Азов, поліції, Нацгвардії, морської піхоти знову ж таки дала такий необхідний час для країни. Час, щоб мобілізуватися, мобілізувати ресурси, економіку, отримати допомогу від Заходу, вибити окупантів з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, підготувати контрнаступи на Харківській і Херсонській областях.
Вічна слава і пам'ять героям, які полягли в бою за наше сьогодення та свободу України.